Ужгородська Платанова алея повинна стати об'єктом природо-заповідного фонду міста. З таким зверненням активісти пішли до міської ради, щоб запобігти знищенню цінних дерев. Громадська активістка Євгенія розповідає, що відправною точкою стала варварська обрізка чотирьох дерев на алеї ще минулого року.
Наприкінці січня знову з'явилися дописи про те, що вже рубають наступні два дерева біля Уж Венеції. І тоді я, сестра і ще одна наша знайома, ми в цей момент вже вирішили втрутитися. Підійшли сюди на набережну, намагалися зупинити тих працівників, які працювали на цій автовишці. Вони жодним чином не реагували на наші там прохання спуститися до нас, показати якісь дозвільні документи і подібне. Ми викликали поліцію, потім приїхав власник, ми з ним, спілкування з ним було дуже коротким, дуже неприємним. Але результатів це не дало. У наших планах донести все-таки до влади позицію, так, громади, що доглядом за деревами повинні займатися спеціалісти та арбористи, а не якісь дядьки там з бензопилами. Та? Тому що це насправді не є догляд, це є заготівля дрів.
Знищення дерев сколихнуло громадськість, і активістам вдалося зібрати понад 1200 підписів на підтримку надання Платановій алеї охоронного статусу.
Колективне звернення, яке ми розмістили в Google формі в відкритих джерелах, і це колективне звернення набрало 1217, здається, голосів за дуже короткий термін, як на нас. І це говорить про те, що доля Платанової алеї турбує ужгородців. Я би зараз хотіла зупинитися <clears throat> на одній складовій цього питання – присвоєння статусу парк-пам'ятка садового паркового мистецтва місцевого значення Платановій алеї. Чого це питання ось виникло зараз? Ну, ви, може, пам'ятаєте, десь наприкінці минулого року сталося, ну, як на нашу думку, таке досить варварська обрізка чотирьох платанів на Слов'янській набережній, які знаходяться в межах приватної ділянки, там, ресторану «Уж Венеція». І ну, люди стурбувалися, що може щось подібне статися і з іншими платанами. Нам треба довести, що ця алея є цінна, вона є дуже цінною. Там є 75 особин на території комунальної власності і 4 дерева, ті, про які ми вже говорили, разом 79 вже, скажімо так, дорослих, великих дерев, платанів, які були посаджені орієнтовно в 60-ті роки минулого століття. Цінність цієї алеї Зокрема, є в тому, що це єдине таке насадження, де є так багато дерев в такому алейному вигляді, і більше такого ще раз прикладу на території Закарпаття немає.
28 березня на черговій сесії міської ради 29 депутатів проголосували «за», тим самим підтримавши створення об'єкту природо-заповідного фонду місцевого значення «Платанова алея». Також на сесії зазначили, що працюють над договором із власником приватної ділянки, щоб не допустити подальшого знищення дерев.
Департамент Ужгородської міської ради, він створив зараз охоронний договір саме з хазяїном Венеції, де є 4 платани обрізані, де мова йде про те, щоб якщо щось ще будуть робитися з тими деревами, щоб було погодження з екологічною комісією від департаменту. Поки цю охоронний договір хазяїн не підписав.
Громадські активісти зазначили, що наступним етапом є винесення питання на засідання обласної ради, яка вже може присвоїти Платановій алеї природоохоронний статус.